І всім привіт, друзі, на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт у, у своєму поселенні. Сьогодні я буду будувати. А що я буду будувати, дізнаєтесь е, після інтро. Ну а перед початком цього відео- відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Так, друзі, як ви бачите, я вже під, трішки підготував е, стінку. Другу вже. Е, і ви мене, напевно, спитаєте: Артема, чому ти одразу не побудуєш ось тут колону? Е, ось це, напевно, я з цієї колони, напевно, прогадаю. А, ні, не прогадаю, це ж тут буде стінка ось така от. Е, а якщо я прогадаю шахматним, е, шахматним розкладом, а? Дивіться. Раз, два, тикс. Раз, два. Д, і сказав два. Тикс, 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 оп. Ось, друзі, дивіться. Все, бачите? Я не прогадав з розкладом. Так, тепер будуємо ось тут стінку. Тут ми її будуємо. Ну, тут легше вже. Ми її будуємо зеркально цій. Так же буде з цією стінкою. Вона тут теж буде зеркальною. Але в чому є. Але в чому тут є прикол? От прикольно, Майнкрафт завис. Е, те, що тут буде прохід. Опа, Майнкрафт писне. Е, тому ось тут, тут е, проблема. Ну, а, не знаю, по, пробре, по, а, проблема зі з тією. З дверима. О, з дверима проблема. Так, давайте зараз вип'ю зілля. Сироп, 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 сироп. Так, і ось тут тепер будуємо. А, ще щось тут треба побудувати. Ми вже коли цю побудуємо. Ось так от теж, е, як і тут робимо. Оп, оп, оп. Давайте ось так от розставимо. Оп, оп, оп. А, оп. Ой, дивіться, друзі, тут, тут, от тут, тут можна зробити вхід. Це буде більш прикольно. Оп, оп, оп. Так, сподіваюсь, не прогадав з розкладом.
Так, ось тут тепер доск. Опс. Так, тепер ось тут доски, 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 доски. Дошки, о, дошки. Оп. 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 О, дивіться, друзі, а з цього можна зробити вікна маленькі. Якщо не поставити. Дивіться, ось тут робимо вхід. Дивіться, це як вікна, прикольно. Давайте таки залишимо тоді. О, дивіться, друзі, прикольно, як вийшло. Все. Так, і тепер нам треба зробити вхід на другий поверх. На другий поверх у нас буде, напевно, давайте зробимо ось тут от по типу вхід на другий поверх. На другому поверсі в нас буде типу тера... тераса. Так, нам треба взяти півполоки. Давайте. Так, стоп. Яка в нас тут стінка? Ага. Все, в мене просто тут задумка одна є. Беремо ялову плитку та опс. Та ось таку от. Такий от півблок. Так, і давайте ставити опс. Опс. А взагалі давайте. Так, ось так поставимо. Зробимо ось так от. Дивіться, як прикольно. Оп, оп. А ну тут вже потрібна кам'яна. І ось ми вже вийшли. Дивіться, тобто, як воно виходить. Якщо стати під правильним... <clears throat> Якщо стати під правильним углом, то ми майже і не побачимо ці плитки. Тобто вони зливаються з блоками. Так, ну а тераса в нас буде більш простою. Тут нам е, нічого складного не треба. Так, давайте побудуємо оп, оп, оп і оп. Ось так давайте тоді вже побудуємо. Оп, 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 оп. Все, дивіться. Прикольно? Прикольно. Так, і тепер ми беремо найголовніше, що нам потрібно, щоб ми не впали, це загородження. Так, де воно? Це згадав. Знов завис.
Воно в нас тут в декоративних блоках. Ось вони. Ось огорожа. Або ще можна, дивіться, як. Або. Ой, це погано. Це замшело. А нам потріб... потрібно чисте. А от звичайний камінь. Та ну. Майнкрафт! О, все, дивіться. Десь яка в мене ідея зараз. Або ось так от зробити. Таку от огорожу. Або зробити ось таку от огорожу. Як вам? Мені і так, і так подобається. О, давайте зробимо і так, і так. Тут, ось тут, тут. На цій стороні. Чи якось. Ні, не дуже. Це от зламаємо. Ось так от зробимо. Так. Пам-пам-пам. Пам-пам. Пам. Пім-пім. Пім-пім-пім. Нам ж треба зробити ще потрібно буде декорації, там столики. Ось так от побудували. Спускаємось тепер на першому поверсі. Нам потрібно зробити тут освітло. Світло. О. І нам ще ж потрібно буде зробити бар. Точно, бар. Як же без нього? Так, давайте обираємо ось цей блок. Обираємо зараз. Треба якось незвично це зробити. Щоб всі такі зайшли і... Вау! Where is it? Сказали. Так, беремо ось це от. І нам потрібен люк. Це по, це по типу двері. Ну, як на барі стоять. Ну, ви зрозуміли, про що я.
Так, все пролагав. Так, заходимо. А нам ще ж потрібно зробити кухню точно. Так, тоді дивіться. Ми ось тут робимо стінку. Це по типу кухня. Така от у нас буде маленька. Так, ось тут ставимо блок. Так, тепер беремо ступень, ступеньки і робимо ось такі от, ось такий от, типу столик барний. Ось так, так, треба знов. Зараз буду випити. Так, давайте подивимось, як тут. Ось так от ставимо. А, так, треба випити. Тут не вистачає освітлення. Так, давайте. Ось так от. А, знову заходить. Ось так от ставимо. Ось так от люк. Ось, дивіться. Так от воно, воно виходить. Ось тут ставимо. Це по типу кухня. Через це вікно буде типу видаватися їжа людям. Ні. Ну, ось так от. Це, типу, хтось стоїть, готовить та видає їжу. Ось тут офіціант забирає. Та ось так от паркурить і видає їжу. Де, як ідея? Ідея. Ну все. Так, тепер нам треба подумати, що зробити з вікнами. Вікнами, напевно, зробимо світло-сірі. Сірими. О. Так, нам треба взяти зараз, напевно, ось таке от скло. І перевірити. І поставити. Тому що все гарно. Ну, мене влаштовує. <clears throat> Так, тут ми зробили. Тепер ось тут робимо освітлення. Таким чином.
Ось тут, ось тут. Все. Типу готове тут. Тепер піднімаємось на... Тепер знов спускаємось на перший поверх, що я дещо забув. А саме я забув поставити столе. Столи. А столи ми будемо робити найпростіші, найлегші, які тільки можна. Куди мені це, напевно, що треба буде? Так. Прогрузься. Дав... Так, давайте ось так от ставимо. Оп. І оп. Давайте ось так ставимо. Оп. Опс. <laughs> І... І оп. Так, нам ж треба робити все в одному стилі. А тут ми робимо, напевно, давайте ось так от. Я тут нічого давайте. Тут буде тільки два столи. Піднімаємось тепер на другий поверх. І робимо те ж саме. А дивіться, друзі, яка тут плюшка виходить. Е, так. Ось тут, напевно, ставимо по два вже. Там вже як піде. А треба ж, по... щоб все було гарно. А, це нам треба ось так от. І ось так, дивіться. Прикольно? Прикольно. Ну все. Так, і ось тут теж так само ставимо. І ось сюди давайте один. Все. Все, їм більше нічого не потрібно. Тут у нас вийде вже більше е, стільців. Та й стол більше буде. Так, а ось тут давайте зробимо, зробимо, напевно, так, як і на першому поверсі. Або ось так от. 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 Піднімаємось. І ставимо. Все.
Все, я думаю, підійде так. Тепер нам треба поставити найголовніше, це двері. А, і сюди, до речі, теж поставимо люк. Ось так от буде. По типу. А, і ще дещо забув. Ось так от. Типу з'єднувальне. Так, і тепер ставимо двері сюди. А, і тепер ми звернемось до мода двері Макао. О. Так, давайте, напевно, поставимо зараз. Ось такі от давайте. Вони мені подобаються. Та підходять під стиль нашого ресторану кафе-кафе. Ні, сюди давайте ми, напевно, поставимо. Е, зараз. Давайте, напевно, поставимо ось... О, ось такі от двері. Дивіться. Прикольно? Прикольно, ну все. Залишаємо тоді. О, в мене ідея! Та Майнкрафт! Все, коротше, я видаляю Майнкрафт. <laughs> А, шучу. Шуткую. Е, тут ми, напевно, просто... О, ось так. І у двері. Буде прикольно виходить. Чи ні? Ось ці у двері більш підходять вже тоді. Так, все. А, і тепер голов... найголовніше. Це декора... Це декорації. А декорації я буду робити, зараз вам скажу. Треба почистити інвентар від цього те, те, що не потрібно. Переходимо у декоративні блоки. Ну, я думаю, це підійде. Як варіант буде. Так, мені потрібен горшок. Горшочок е, для квітів. Де він? Де він?
Я ж його бачив нещодавно. Так, тут його немає. Ні, немає. І знов підемо сюди і шукаємо. Так. Ні, немає. Чого я... О, о! Ура! Скоро буде перемога! Так, тепер нам потрібно потрібне листя хвої. Нам потрібно саженець, саженець єлі. Не, з, ну, я, звичайно ж, не знаю, що з цього вийде, але щось вийде. Ставимо саженець. І ось таким чином. Ні. Стійте. Давайте поставимо компост. О! Це буде більш гарне. О, дивіться. Ось так от. Так і більш горшечка обійдемось. Без цього. Ось так от ставимо е, до вікон. Ось так, дивіться, друзі, як гарно виходить вже. Так. Оп. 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 Та. Оп, оп, оп. Дивіться, друзі, як гарно. А ось тут ще можна трішки погратись. О, дивіться, прикольно, прикольно. А ось тут от можна зробити... Зараз. А я не знаю, що тут можна зробити. Давайте теж по типу поставимо ось цю штуку. Ці от листя. Прикольно виходить, прикольно. Так у нас, у нас надзвичайний ресторан. Ресторан. Так. Б, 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 Б. Ось так от. О, на вхід. В мене ідея, як для входу. Як вхід оформити. Зараз прогрузиться Майнкрафт.
Та давай прогружайся. О, все, нарешті. Ось така от в мене ідея, коротше, зробити арку. Таку от арку зробити. Це і в приміщенні, ну, яке на вулиці в приміщенні. Е, буде прикольно. А, я не можу залетіти, прикольно. О, так це виходить ще й захист. Тобто я взагалі геній. О, дивіться, і тоді сюди теж можна поставити двері. Теж як ідея виходить. Раз, двері. А сюди теж якісь такі поставимо. Ось такі от, коротше, теж поставимо. Як прикольно, прикольно. Ну все, прикольно, прикольно. О, або взагалі сюди можна поставити ще й скло. Ось ці от панелі. Друзі, як варіант буде. Упс. Так, не зрозумів. О, все. Давайте ще й стекло тоді виходить, сюди поставимо. Якийсь. Ну-ка, давайте ось це от спробуємо. А. Воно не може злиятись. По типу, воно не може сходитись? Стійте, чи що? Так, дивіться, друзі, воно не може. Ну тоді без скла будемо. Тоді все. Ось так от. А, і тепер найголовніше це освітлення. А освітлення буду робити найпростіше. Ну, от треба щас же ж спочатку ще й знайти це освітлення. Шукаємо. Ось воно. Ось таке от дуже прикольно, гарне вийде.
Так, можна біля кожного столика. Так, ось тут провтикав. Ось так от сюди. Сюди. І сюди. Давайте ось так от якось поставимо. Все. Паркуримо. Паркур від RulGames, а? Так, ось так от ставимо. Раз, два, три. Все. Ура. А, що, чому я радуюсь? Не все. Найголовніше забув. Як ж ми будемо... Навіщо ми ж сюди будемо ходити? Нам ж треба щось їсти. О, їсти нам треба, тому ми зараз беремо. Е, зараз дайте знайти бочку. Е, верстак. І сундук. О, я дещо забув е, потім. Що тоді поставлю. Так. Два, ось сюди два сундука. Два сундуки. Так. Ну що я взяв сундук. Ну, нехай. Сюди от ось так оце поставимо. Ось сюди от верстак. Нам ж треба зробити все, щоб було максимально компактно та гарно. Ось сюди ставимо піч. І давайте ще сюди от зверху поставимо. Та дивіться, як прикольно, як пістолет. Якийсь. Так. Ну, все по типу готово. Давайте нам треба ще освітлення. Все, готово. Тепер мені це нічого не потрібно з цього. І тепер виходимо. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого, it's me, во. RulGames свого, it's me, во.